Замість звичних поліклінік – один сімейний лікар. Він буде стежити за здоров'ям майже 2000 громадян на дільниці. За першою ж необхідністю такий лікар повинен направити хворого до спеціаліста вузького профілю. Але є основний принцип – сімейні лікарі будуть укладати державні страхові договори з пацієнтами. І чим більше договорів укладе лікар, тим більшу заробітну плату він буде мати.
Здесь вопрос не в возможности выбора. И сейчас у любого пациента есть возможность обращения к любому врачу. Здесь скорее вопрос, чтобы врач, которого вы выбрали, получал оплату непосредственно за вас.
На міські лікарні також очікують зміни. Схематично міста поділять на три зони – північ, центр і південь. І в кожній буде по одній лікарні швидкої. Після надання оперативної допомоги пацієнта переводитимуть до другої ланки – на планове лікування. В таких закладах буде менше обладнання, але повний нагляд за пацієнтом.
Занимать койку в такой больнице – это просто нерентабельно, она очень дорого стоит. И потому пациента переводят в больницу планового лечения, где он уже будет тоже под присмотром врачей, но просто будет физиотерапия будет проводиться, там обезболивающие. Другими словами, это рациональное использование бюджетных денег.
Буде створено Національну службу здоров'я, яка розподілятиме та стежитиме за витратами оздоровчих закладів на регіональному рівні. Так скорочуватимуть фінансування лікарень, де обстежується невелика кількість людей. Тобто, чим більше людей обслуговується в лікарні, тим більше фінансування вона буде отримувати.
Кошти збираються не в окремий незрозумілий якийсь новий фонд, де є корупційні ризики, вони йдуть в державний бюджет. І створюється національний страховик, який є просто оператором коштів, які збираються в державному бюджеті.
Ті ж лікарні, які не будуть користуватись попитом, не отримають значне фінансування. І їх перепрофілюють у хоспіси. У Києві обіцяють, сільські лікарні не зачинять, фельдшерів не звільнять, а медицину залишать безкоштовною.
Державна страховка користується бюджетними коштами. Це є гроші держави, які оплачують послуги пацієнтам. Пацієнт не буде оплачувати, є гарантований пакет послугів на первинній ланці і екстрена медична допомога 100% безкоштовна. На вторинній ланці тоді державна страховка буде оплачувати ті послуги через медичну субвенцію.
Вплив реформи можна буде відчути лише коли вона запрацює. Але місцеві лікарі кажуть одне: якщо систему не змінювати, то до 2020 року треба буде закрити 5 лікарень. А у місті та й в країні в цілому очікується дефіцит лікарів. Галина Ганзенко, Євген Жулай, «Підсумки тижня», Перший міський.